Що таке щастя? Де його знайти? Чи взагалі можна бути щасливим на землі? Іноді я перебільшую свої проблеми, або мені здається, що мої проблеми або обставини життя найстрашніші. Як же тут можна бути щасливою? Можливо, такі думки приходять і до тебе. Нещодавно я згадала слова моєї знайомої Жені, вдови з трьома маленькими синами. Вона написала цей лист після смерті свого чоловіка від лейкемії. Бог не зобов'язаний робити нас щасливими. Він має отримувати всю славу, як творець всього і всемогутній Бог. Людина має прославляти Його. Бог прославляється у нашій радості і у важких обставинах. Ми маємо дякувати Йому і славити Його за кожну мить нашого життя. Щастя людини – це побічний продукт перебування у волі Божій і виконання її. Саме тому я можу плакати і сумувати за моїм найкращим другом, найріднішою людиною, моїм чоловіком, і при цьому прославляти мого Бога, мого Творця і мого небесного Батька. Її слова знову нагадали мені, що ми живемо не для себе, а для слави Божої.